Волинь у скорботі. У Камінь-Каширській громаді провели в останню земну дорогу героя Михайла Самсонюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, жителя села Нуйно. З героєм попрощалися сімнадцятого лютого. Відео прощання опублікували у місцевих фейсбук-спільнотах. Як ідеться у дописі, за свої прожиті сорок років він був хорошим сином для батьків, надійним братом, люблячим і вірним чоловіком для дружини, дбайливим татом для доньок, надійним товаришем для друзів. З перших днів війни він свідомо обрав для себе непростий шлях воїна-захисника і вирішив захищати Україну та її народ, мир та безпеку своєї родини. Воював у лавах Збройних сил України. На прощання з героєм прийшли сотні людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.